Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Відгадайте загадку. В нього маленька, всюдисуща спора. Листя чорніє, плід псується. Це, звичайно, вірно, фітофтора. Ми на городі і будемо обробляти помідори, тому що почалися дощі і дуже важливо не пропустити той момент, коли може розвинутися фітофтора, а вона обов'язково розвинеться. Так що не гавтеся і обробляйте помідори, а також їх пасинкуйте, щоб був кращий урожай. В цьому відео ви побачите, як подолати одну з найактуальніших проблем городників – це фітофтора на помідорах. Ви дізнаєтесь про методи профілактики і методи лікування фітофторозу. Ви зможете самостійно повторити все, що показано у відео, щоб уникнути захворювання ваших помідорів на фітофтороз. Тож ви дізнаєтеся про вісім методів профілактичних, які треба застосовувати на власній ділянці, і три групи методів лікування фітофторозу. Погнали! Спочатку профілактика. І самий перший профілактичний метод – це використовування звичайно стійких сортів. До стійких сортів належать Діва Марія, Фантазія, Фермер, Фіолетова зірка, Ранкова роса, Томатілло і Рома. У нас в Україні ще стійкими сортами є Дебарао, Талісман, Бенітто еф один, Презент, Лагідний, Верлеока еф один, Пінк Рок еф один і Переможець. А також пам'ятайте, що гібриди еф один, тобто ті, у яких гетерозис, гібридна сила, вони є більш стійкими до фітофтори. Наприклад, Фантом еф один, Бузковий мармелад еф один. Друге, що повинні пам'ятати, що не можна садити помідори після картоплі або на тому ж самому місці знов помідори, тому що повинна бути ротація культур для того, щоб знижити кількість патогенів в ґрунті. Тому друге – це правильна сівозміна, краще садити після часнику або цибулі. Третє – це правильний полив. Поливайте рослини вранці, щоб листя встигло висохнути до ночі. Уникайте поливу по листю і віддавайте перевагу крапельному зрошенню або зробіть канавку навколо помідорів і поливайте туди. Четверте – це вентиляція, і це дуже важливо, тому що був у мене випадок, коли я на одній ділянці загустив помідори і тоді цілими відрами виносив фітофторозні і викидав. Тому дотримуйтесь відстані між рослинами, і для того, щоб була теж гарна циркуляція, потрібно помідори пасинкувати і підв'язувати вчасно. П'ятий метод – це мульчування. Використовуйте мульчу, це може бути або солома, або листя, або, відповідно, трава, яка скошена була, і це зменшить ризик переносу спор гриба з ґрунту на рослини.
Шосте. Видалення уражених рослин. Якщо ви помітили ознаки фітофтори, то негайно видаліть уражені частини рослин або цілі рослини для того, щоб запобігти поширенню хвороби. Сьоме. Дезінфекція інструментів. Регулярно дезінфікуйте садові інструменти і особливо, коли ви робите з ураженими рослинами, з фітофторами, треба їх дезінфікувати. Восьме. Санітарні заходи. Під час підготовки до наступного сезону повидаляйте всі залишки рослин з грядки. І перейдемо до методів лікування. Це три групи методів: народні методи, біологічні засоби і хімічні засоби. Ось кілька перевірених народних рецептів. Перше – це молочна сироватка. Беремо один літр молочної сироватки і дев'ять літрів води. Змішаємо молочну сироватку з водою і оприскуємо рослини раз на тиждень або після дощу. Часничний настій. Часник має природні фунгіцидні властивості, що допомагає боротися з фітофторою. Беремо двісті грам подрібненого часнику і один літр води. Подрібнюємо двісті грам чеснику і заливаємо одним літром води. Настоюємо протягом доби. Проціжуємо настій і розводимо в десяти літрах води. Оприскуємо раз на два тижні. Третій. Настій золи. Зола містить багато корисних мінералів, які зміцнюють імунітет рослини. один кілограм деревної золи, десять літрів води. Заливаємо один кілограм золи десятьма літрами води, настоюємо три-п'ять днів, періодично перемішуємо, потім проціджуємо настій, додаємо трохи рідкого мила або іншого прилипача і оприскуємо рослину один раз на тиждень. Четверте. Розчин йоду. Йод має антисептичні властивості, які допомагають боротися з фітофторою. Беремо десять мілілітрів йоду, настоянки йоду п'ятивідсоткового і десять літрів води. Додаємо десять мілілітрів йоду до десяти літрів води, ретельно перемішуємо і оприскуємо раз на два тижні рослин. П'ятий народний спосіб – це трав'яні настої. Рецепт з хвоща і кропиви. Якщо ми візьмемо хвоща один кілограм або сто п'ятдесят грам сухого хвоща і треба десять літрів води. Замочуємо хвощ у воді на двадцять чотири години, потім прокип'ятити треба протягом тридцяти хвилин, охолоджуємо настій і проціжуємо. Розведемо настій водою у співвідношенні один до п'яти і оприскуємо рослини раз на два тижні. Друга група методів лікування, ті, що запобігають розвитку фітофтори, це біологічні засоби. Тут використовуються препарати на основі грибів триходерми або інших корисних грибів, наприклад, дріжджових грибів, які є конкурентними фітофтори. Це засоби безпечні для навколишнього середовища і для здоров'я. І третя група методів – це, так би мовити, важка артилерія. Це хімічні методи. Ми тут використовуємо фунгіциди несистемні і системні. Яка різниця?
Несистемні фунгіциди, вони не проникають в рослину, а діють тільки на поверхні листків, убиваючи фітофтору. А системні фунгіциди, вони проникають всередину рослини і працюють із середини також. До несистемних фунгіцидів належать бордоська суміш, мідний купорос, хлорокис міді, тіовіт джет. Ці препарати використовуються переважно для профілактики, оскільки вони менш ефективні для лікування вже уражених рослин. Системні фунгіциди поглинаються рослиною і розповсюджуються по всій її системі. Вони можуть захищати рослину зсередини, що робить ефективним і для профілактики, і для лікування хвороб. До системних фунгіцидів належать Превікур Energy, Акробат Ем Це, Квадріс, Ридоміл Голд. Хоча багато хто не радить використовувати Ридоміл Голд, тому що він має канцерогенні властивості. А новий препарат ревус топ, цей препарат використовують більшість городників, ревус топ, він може також і лікувати рослини. Якщо і доведеться використовувати хімічні засоби, то користуємося їми дуже обережно, дивлячись на інструкцію і дотримуємося всіх строків очікування. І якщо почалися дощі, то використовуєте будь-який момент, коли їх немає, щоб оприскати рослини. Після дощу обов'язково треба обробити і обробляємо різними препаратами для того, щоб не було звикання. Відео українською мовою, підтримуємо український контент лайкою, вподобайкою, це палець вгору. А також пишіть коментарі, що ви використовуєте в боротьбі із фітофторою. І на кінець останнє побажання і порада. Використовуємо почастіше всі методи народні для того, щоб не застосовувати важкої хімії. Екологічні методи скористай, смачненькі помідори май. Всі поради, які я перечислив, дадуть результат. Бажаю вам хорошого врожаю, шанувальники зелених скарбів.